Історія мільярдера Брайана Джонсона водночас і сумна, і кумедна. Він вирішив жити в вічному молодому тілі, але прорахувався по крупному, адже не врахував один важливий момент. Джонсон замінив усю плазму своєї крові у високотехнологічній клініці, щоб сповільнити старіння. Йому 47, але серце і легені працюють, наче у 18-річного. Щоранку він приймає понад 100 таблеток, медитує під інфрачервоним світлом, витрачає мільйони на добавки, перебуває під наглядом цілої медичної команди з 30 осіб і проходить лазерні процедури для відновлення тіла. Клітина за клітиною. Це називається біохакінг зламати свою біомашину. Тобто, тіло Джонсон намагається жити вічно. Можливо, надихнувся ідеєю з фільму Смерть її личить. Але є одна сумна деталь, яка зводить усі його старання на нівець. Поки Джонсон лагодить клітини за мільйони, щось руйнує їх швидше, ніж він встигає відновити. Ігнорувати це, це те саме, що намагатися наповнити відро з діркою. Від цього немає захисту, навіть якщо ти мільярдер. Йдеться про нанопластик. Він уже не тільки довкола нас, а й середині навіть у ДНК. Ми перше покоління пластикових людей. Джонсон запевняє, що не п'є воду з пластикових пляшок, але при цьому переливає собі кров із пластикових ємностей через пластикові трубки. Нанопластик повсюди. Він у повітрі, у ґрунті, у їжі, у воді. Ми ним дихаємо, його їмо і п'ємо. Він проникає крізь шкіру. Джонсон побудував собі ідеальну вивірену дієту, але водночас кожен із нас щороку з'їдає еквівалент близько 50 пластикових пакетів разом із продуктами. Він приймає сотню таблеток для здоров'я мозку, а нанопластик у цей час руйнує його нейрони. У середньому мозку людини вже накопичується обсяг нанопластику, рівний хоча б одній пластиковій ложці. Саме мозок страждає від нього першим. Кілька ложок і ризик деменції різко зростає. Джонсон робить переливання крові для омолодження, але пластик у крові лише прискорює старіння. Це як намагатися наповнити ванну з відкритою пробкою. Ще гірше, наночастинки здатні зупиняти серце, навіть у молодих і здорових людей. Вони можуть проникати в ділянку мозку, що керують роботою серцево-судинної системи. Та токсичність ще не найстрашніше. Вчені з'ясували, що нанопластик накопичує електростатичний заряд, який робить його ще більш шкідливим. Це означає, що частинки активно чіпляються до клітин, і імунна система не може їх зупинити. Вони настільки малі, що вільно Довиться навіть у ДНК. Наслідки катастрофічні. Це не лише шкодить самому організму, а й впливає на майбутнє покоління, викликаючи мутації і хвороби. Підсумуємо: нанопластик проникає в мозок і руйнує пам'ять, шкодить серцю та судинам, ламає ДНК на клітинному рівні. І це лише верхівка айсберга. Він спричиняє майже всі відомі хвороби. Два мільйони доларів на рік, які витрачає Джонсон, це як вичерпувати води шавна, не залатавши дірку в дніщі. Його зусилля нагадують біг по біговій доріжці, що рухається у зворотний бік. Скільки б він не старався, прогресу не буде, доки не вирішено фундаментальну проблему пластикового забруднення.